А де іду я, іду, вижу, щепочка така є, се світить, файна. І там нижче ще є. А де корови йдуть. Добре, що не з'їли вони скорше, вони би сюди прийшли, вони би з'їли ці гриби. Ці березячки такі файні. Ох ти. Я лиш подивіться, яка краса. О. Ха. Який красавчик. Супер. Добре. О, і ще тут. Файно. Зараз їх чистимо, то й в кошик. Йо. Пірат погнав вже туди по царинках. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з піратом, як завжди, пішли по грибочки у свої знайомі місця, бо нема куди далі, нема коли йти. Особливо, я знаю, що місця має далі від хати, що мають бути теж там грибочки. Ну, білих вже нема, але ще десь люди на ході. Знайомі мені теж показували фотографії, що на ході. Кажуть, що ще є десь по грибові білому, але я ж не знаходжу поки що. Не знаю, може тут, де я вже нема. Бо то має там, де до сонця, ще де сонце файно гріє, то там ще гриби є. А поки що я лише знаходжу такі файні бірізячки чистенькі. Та й все. Ну, сьогодні у нас розклад такий: пошукати грибочки, подивимося, що знайдемо. І потім, після збору грибочків, підемо та й на ватерці файно пожаримо в кінці. Так що буде цікаво подивитися, як то жарять грибочки. Я не знаю, чи ви так жарили, чи ні. Ну, в кінці відео подивитеся. Йо, погнали ще шукати поки що. Що, друзі, застала ніченька. Сьогодні в нас що, 12 листопада. Та йдемо палити ватерку. Більше я грибів не знайшов, не вспів, бо ніч вже се зробила, та й таке. Беремо бірізяка. Зараз його чистимо файно. Я вже пробував. Такі добрі вони. А білі, то взагалі супер теж смак. Ну, бірізяків смак взагалі, ну, часто для мене не гірший, чим білі. Смак десь приблизно одинаковий.
Усі такі файні, добрі, що ну.
А зараз, друзі, хочу вам порекомендувати щось файне. Багато моїх підписників, гостей нашої садиби Плай мене питали: Назар, що у Верховині можна подивитись, куди піти поїсти, де є файні локації? Даю відповідь і кажу йо. Бо хочу порадити зайти на канал Йо Карпати. Тут побачите відповіді на ваші питання у відеоформаті. Цим каналом займається наша верховинська турфірма Йо, з якою я близько знайомий.
Ну що я вам скажу, ми готуємося до масштабної поїздки, як ви видите, позашляховички вже готові, і ми зараз їдемо до дуже файної локації. Всі так нас дуже часто питають, де у вас є у Верховині гойдалка з файними краєвидами, щоб можна було погойдатися. От зараз ми цими машинками їдемо на цю локацію, де у нас є файна гойдалка з файними краєвидами. Це перша гойдалка, яка є у Верховині, нарешті для вас, гості.
Тому, друзі, підписуємось на гуцульський канал Йо Карпати, дивимось відео, як ви хочете відпочити, і переходимо на файний верховинський сайт, і там вже замовляємо той припочивок, який по душі. Йо. Посилання на канал і на сайт Верховини лишу в описі під відео обов'язково. Заходіть, дивіться і замовляйте.
Одного такого березяка з'їсти, те і більше нічого не треба. Ну що, друзі, давайте попробуємо, що там ці грибочки. Цей грибочок наш. Що ж трохи обпікся, я вижу ж. Ну-ну. Ну тут де шипочка, видите, добре таке. Почорніло, такий смак інтересний, капець добре. Класний гриб.
Кайф. Пишіть в коментарях, чи ви таке їли колись чи ні. Запікали так гриби. Ти вже, друзі, прийшов я вже додому. Пожарю березіка, з'їв, нормально в желудку, все чую чітко. Нічого мене не болить, не ворчить, все добре, не переживайте за це. Пробуйте теж, смажений такий дуже добрий грибочок. Та й наразі кажу вам пока, друзі. Бережіть себе і нашу, звичайно, файну Україну. Разом до перемоги, донатимо на армію, допомагаємо. І слава Україні! До нових зустрічей! Йо! Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі це відео вдало.